Є правило: все, що опинилося в інтернеті, ніколи звідти не зникає. І може здатися, та кому я потрібен? І ви будете праві до тих пір, поки до вас не доберуться хлопці і дівчата, про яких йшлося у минулому відео. Або не прийде рахунок за послуги, якими ви не користувалися, бо десь наосліп поставили галочку. OSINT – це розвідка і аналіз даних з відкритих джерел інформації. З початком війни питання безпеки відкритих даних стало дуже гостро. Найяскравіший приклад – зйомка роботи ППО. По елементам дахів і хмарам у кадрі можна визначити локацію знаходження сил протиповітряної оборони. По кількості активних сеансів можна визначити розташування особового складу противника тощо. Кейсів, де ваші дані можуть стати в нагоді різним людям, вдосталь. Тому в цьому відео ми поговоримо про те, як вберегти свої дані і залишати поменше слідів в інтернеті. Руслана, привіт! Дуже дякую, що ти сьогодні до нас приєдналась. Руслана – сертифікована менеджерка інформаційної безпеки та прайвасі-експертка. Вона запровадила в Райфі європейські стандарти захисту персональних даних ще до того, як це почало ставати мейнстрімом в Україні. Досить часто, як ми думаємо, моє ім'я, прізвище, в принципі, паспортні дані – це весь перелік персональних даних, але я думаю, що це не так. Скажи, будь ласка, чи є якийсь вичерпний перелік цих даних і все ж таки, що відноситься до переліку персональних даних?
Ну, вичерпного переліку персональних даних не існує, тому що це, в принципі, будь-яка інформація, яка стосується фізичної особи, яку можна ідентифікувати. Ну, тобто, наприклад, тебе можна ідентифікувати за такою інформацією, як там твоє ім'я, онлайн-ідентифікатори, паспортні дані, або за менш очевидними факторами, які є для тебе визначальними. Ну, це, наприклад, якщо я буду говорити про симпатичну брюнетку з нашого підрозділу інформаційної безпеки, і під цей опис попадатиме лише одна особа, то, відповідно, вся інформація буде її персональними даними.
Чи можемо ми взагалі якось от контролювати нашу приватність в мережі?
Можемо до певної міри. З чого варто почати, то це з читання політик приватності. Можливо, не всіх, але хоча б тих ресурсів, з якими ви ділитесь великою кількістю інформації. Ви можете ознайомитись, які дані вони обробляють, з якою метою, який це може мати вплив на вас. І це така основа для розуміння масштабів обробки і того, яким чином ти це можеш контролювати, впливати на це.
Мене звуть Едік, я керую напрямком захисту персональних даних у Райффайзен банку.
Едуард – та людина, яка не тільки читає всі політики приватності, а сама їх і пише. Він знає, як ідентифікувати людину за допомогою нікнейму на форумі любителів котиків. В банку він робить так, щоб персональні дані наших клієнтів були захищені.
Дуже часто клієнти думають, що захист персональних даних – це те, що закінчується на документі політика конфіденційності або політика приватності, які дуже рідко читають, і вони просто його скролять, щоб завершити реєстрацію. Але насправді у будь-якого команди захисту персональних даних є дуже багато інших задач, в залежності від їх специфікації.
Стосовно політик приватності, і зазвичай це такий юридичний документ, який містить 5, а то й 7 більше сторінок. І, в принципі, завжди, коли ми десь реєструємося або я щось качаю, ми маємо його читати.
Але, звісно, таке полотно тексту дуже-дуже рідко ми читаємо. Скажи, будь ласка, а все ж таки, на що варто в них звертати увагу і взагалі чи варто читати ці документи?
Є дуже багато досліджень, скільки часу життя буде необхідно буде людині, щоб прочитати всі документи, з якими вона погоджується під час реєстрації. Умовно вийде цілий робочий день для прочитання тільки документів. Якщо ця компанія добросовісна, вона вам скаже більшість, наприклад, умовних хмарних сервісів, де вона це буде обробляти, та умовну країну, де вона буде обробляти, основні хоча б.
Технології, інтернет дають нам надзвичайні можливості там, для збору, аналізу інформації, для отримання якихось послуг, для знайомств чи спілкування. Але може бути зворотній ефект, тому що ми ділимось величезною кількістю інформації про нас. І інколи ми не розуміємо, як це може бути використано, які це може мати наслідки. Наші пости, лайки, що ми переглядаємо, там, результати психологічних тестів, якщо ми їх проходимо. Абсолютно все мапиться до нашої особистості. І створюється такий детальний цифровий портрет, який, можливо, може розказати про нас більше, ніж ми самі про себе знаємо. І будь-хто, хто купить цю інформацію про твої страхи, про твої переконання, яким чином можна вплинути на твої переконання, або як підштовхнути тебе до іншого вибору. Я не закликаю бути параноїком, проте, якщо ти розумієш, як працюють ці маніпуляції, ти можеш ним протистояти. Ціль регулювання теми приватності заключається в тому, щоб знайти ось цей баланс. З однієї сторони, дати можливість компаніям використовувати цей потенціал там, для розвитку, для бізнесу, а з іншої сторони, забезпечити права та свободи фізичних осіб.
Коли про нас от стільки даних збирають, які потім можуть бути наслідки? Або і в позитивному ключі, і в негативному?
Людина, яка має публічне якесь значення, наприклад, ви продаєте свої сервіси та ресурси, наприклад, як бізнес. І якщо ви не будете ніде спілкуватися, не будете показувати себе, не будете показувати свої продукти, дійсно ви будете мати менш конкурентну перевагу. Приймати участь у якихось заходах, будете в тематичних групах, розказувати про себе, про свої інтереси. Більше вірогідність, що вам напише роботодавець та запропонує вам роботу. І це набагато іноді краще, ніж просто знаходитися на сайтах з пошуку роботи. Але це може мати і негативні наслідки. Ну, наприклад, на одному з форумів виклали свої політичні погляди, або соціальні погляди, або інші погляди на життя. Ваші погляди можуть змінитися, ситуація вже в країні може змінитися. І якщо ви себе ідентифікуєте на якомусь ресурсі та надаєте цю інформацію, ви повинні завжди розуміти, чи готові ви, щоб ця інформація була з вами назавжди. Тому що ми ніколи не можемо бути впевненими, що ця інформація буде видалена. Або навіть якщо цей ресурс її видалить, це не забезпечить від того, що деякі недобросовісні організації або інші угруповання не будуть збирати цю інформацію. Це особливо важливо в теперішній час.
Законодавство визначає ряд прав суб'єктів персональних даних, І компанія зобов'язана забезпечити реалізацію цих прав. Тобто я кажу про те, що ти можеш вимагати виправлення твоїх даних, видалення, обмеження обробки або відкликати згоду на обробку персональних даних.
Це прикольно, дякую, не знала. Тобто я в компанії можу запросити, наприклад, видалити мої дані.
Ти можеш пред'явити обґрунтовану вимогу про видалення даних. Тобто я маю на увазі, що компанія зобов'язана буде видалити дані, якщо вона їх обробляє незаконно. У нас є приклади, коли до нас звертаються наші клієнти, які отримали кредит в банку, не погасили його, а потім вирішили скористатися своїм правом бути забутими, просять видалити їх персональні дані.
Угу.
Це так не працює. Банк, звісно, матиме інші правові підстави для обробки даних. І на це не потрібна явна згода фізичної особи, позичальника.
Враховуючи поки що недосконале законодавство України, тому що у нас немає такого потужного законодавства, як в Європі, та немає такої потужної культури приватності, ваші дані, те, що ви залишаєте, можуть використовуватись будь-ким.
На даний момент найбільше в мережі що або хто про нас збирає дані?
Перший момент – це соціальні мережі.
Угу.
Вони збирають дані. Чому вони збирають дані? Тому що вони заробляють на цих даних. Тобто ви користуєтесь Фейсбуком, Гуглом, і ви не бачите, ви не платите за цей сервіс. Можливо, наприклад, є підписки, наприклад, на якісь там ресурси, типу на кшталт YouTube тощо, але Facebook, на модель Фейсбуку, модель більшості соціальних мереж, вона продає дані. І, на жаль, вона продає вам рекламу. Їй ці дані необхідні, щоб надати вам найбільш релевантну рекламу. І дуже часто ви не знаєте навіть, що це про це збирають про вас дані.
Чи можемо ми сказати, що валюта соціальної мережі – це якраз таки наші персональні дані, наша інформація?
А знаєте, у мене є один друг, і колись ми сиділи в пабі, він мені сказав, що якщо ти не платиш за контент, то контентом є ти. Нічого умовно не буває <laughs> безкоштовно. Це стосується як і умовно якихось дуже дешевих тарифів на комунальні послуги, так і немає дешевого доступу до соціальних мереж. Просто ви платите це за інші моделі. Але я вважаю, що все ж таки повинна бути альтернатива для усіх ресурсів. Або ви можете просто платити умовний долар, або вас відстежують. Також є багато маркетингових агенцій, які встановлюють, наприклад, свої пікселі або інші ресурси на свої відстежувальні, скажімо так, коди на сайти, які збирають про вас інформацію. Це можна добре дослідити, якщо ви користуєтесь сервісами або у вас є пристрій Apple, і ви зайдете в пристрій Safari, який вам просто покаже, скільки сайтів намагалось вас трекати. Третій, скоріш за все, на жаль, це ворог. Російська Федерація має дуже багато потужності, і вона дуже багато обробляє інформації про наших громадян. І нехтувати цим не потрібно, тому що ви ніколи не можете дізнатись, як будуть оброблятись ваші дані.
Справді, соціальні мережі мають доступ до більшої кількості інформації, ніж нам здається на перший погляд. Про твій вік, соціальний статус, політичні та релігійні уподобання, сексуальні уподобання і тисячі інших дрібних деталей. Потім формується індивідуальний контент. Той контент, який призначений виключно для тебе. Це так званий мікротаргетинг. Тобто, по суті, абсолютно всі продукти, які ти бачиш в рекламі, якісь статті, ідеї, це все є відображенням твоєї попередньої активності.
Це може мати як позитивні наслідки, наприклад, що якщо ви багато, наприклад, гуглили там вина, і вам будуть дійсно видавати вина і будуть видавати вам, скажімо так, продукти, які вам будуть більш цікаві. З іншої сторони, наприклад, ви один раз подивились якийсь дорогий чайник, і потім будете заходити на будь-яку сторінку, і вам будуть видавати рекламу з цим чайником. І, можливо, ви б його так би не купили, але коли ви його кожен раз будете бачити, все вже буде залежати від того, наскільки користувач, наскільки він або вона резистентна до таких імпульсивних покупок.
Я нещодавно зустрічалася зі своєю подругою, вона купила собі новий телефон. Ну, відповідно, вона ж зі мною похвасталася цією новиною, показала. Я така думаю, ну, подивлюсь собі там щось. Я ще не встигла навіть про це подумати, як я вже побачила, знову ж таки, рекламу в соціальних мережах, просто всюди реклама, там сторіси від магазинів, що ось супер пропозиції по телефонам. Як це взагалі відбувається і чому я цю рекламу побачила?
Ну, тут насправді все може бути дуже просто. По вашим контактам можна зрозуміти, що ви подруги. По вашій геолокації, наприклад, те, що ви навіть фізично бачите і зустрічаєтесь. І володіючи інформацією, що подруга купила цей гаджет, ну чому б тобі не показати цю рекламу, особливо якщо вона вписується там в твої якісь інтереси. Ну, тобто навіть підслуховувати вас для цього не потрібно.
Телефон мене підслуховує, чи як це працює?
Я думаю, що, можливо, деякі компанії це роблять. Чи це роблять для всіх клієнтів, я не думаю. Але я не можу стверджувати, звичайно, на 100%, тому що, на жаль, приватність іноді треба захищати. Я раджу подивитись налаштування свого смартфону та подивитись взагалі, кому ви даєте доступ до свого мікрофону. І дуже часто апаратно це все буде влаштовано, наприклад, ваш смартфон. Якщо ви записуєте голос, то будуть відображатися відповідні нотифікації на смартфоні.
Наприклад, якщо ви встановлюєте, ну, умовно, застосунок там лінійка, і вона раптом запитує доступ до вашого мікрофону, до вашої камери, ну, явно не потрібно ці доступи давати і, можливо, взагалі не варто такий застосунок встановлювати. Ну, періодично так, перевіряй налаштування конфіденційності твого телефону, там можна подивитись, які доступи мають застосунки, прибирай зайві доступи для уникнення надмірної обробки даних. І, в принципі, варто видаляти ті застосунки, якими ти вже не користуєшся.
Це ж насправді дуже круто, коли ти щось подивився і потім тобі повсюду видається така реклама, такі пропозиції.
З однієї сторони, це справді Корисно, адже ти бачиш контент і ту рекламу, яка створена саме для тебе, яка відповідає твоїм потребам. Але мікротаргетинг може мати несподіваний негативний ефект у вигляді маніпуляції або впливу на прийняття рішень. А тут яскравим прикладом може бути Cambridge Analytica. Вони, по суті, займалися мікротаргетингом і вважається, що вони причетні до результатів референдуму щодо виходу Великобританії з ЄС. Також вважається, що вони вплинули на результати величезної кількості виборів по всьому світу.
Ми знаємо, що є така так звана Ольгінська фабрика, де використовують тролів. Тобто тролів – це спеціально мовно навчені, скажімо так, або люди, які сидять за фейковими іменами, для того, щоб ніби надавати альтернативну думку на події. Дуже багато таких тролів працює в американському сегменті, в англомовному сегменті Твіттера, для того, щоб розхитати політичну обстановку там і показати інший погляд на Україну та те, що, наприклад, їй не потрібно допомагати. Чи можуть використовуватись персональні дані для пропаганди? Я вважаю, що дійсно так, але, скоріш, більш для груп осіб. Наприклад, для того, щоб проаналізувати настрої у суспільстві.
А якщо говорити саме про приватність в соціальних мережах, то, в принципі, вони, як правило, надають певну гнучкість в налаштуваннях. Наприклад, свою там дату народження, сімейний стан, ви можете його як повністю скрити, так і обмежити певною групою людей. Те саме стосується ваших публікацій. Варто також закрити список ваших друзів. Facebook збирає про вас дані також і зі сторонніх сайтів. Тобто сайти передають інформацію про вашу активність на них для того, щоб її в подальшому використовувати для реклами. Ви можете одразу подивитись ці джерела інформації Фейсбуку і також їх заборонити. Такий пункт, який може бути багатьом цікавий, соціальна мережа надає можливість вигрузити копію твоїх персональних даних. Ти можеш направити їм запит, і на протязі кількох днів вони тобі вигрузять абсолютно, ну, теоретично, <laughs> абсолютно всю інформацію, якою вони володіють про тебе.
На таких ресурсах, де ми б не сильно би хотіли ділитися своїми справжніми даними, ти рекомендуєш використовувати нікнейми або там використовувати інше прізвище, ім'я.
Я рекомендую взагалі придумати умовне своє альтер-его для реєстрації на ресурсах, яких вам дійсно не потрібні свої дані.
І інший негативний ефект, який може бути в соціальних мережах, так звана інформаційна бульбашка. Алгоритми соціальних мереж формують для тебе індивідуальний контент, абсолютно індивідуальну картину світу, яка відображає твою попередню активність. І ти бачиш відфільтровану реальність. По суті, відфільтровану реальність, яка ґрунтується виключно на твоїй попередній активності в мережі. Це може ще більше укорінювати в тобі там певні ідеї, і ти все менше бачиш альтернативні думки. Тому це така небезпечна штука. Ти відриваєшся від реальності, живеш у своєму світі і все менше можеш бачити якісь інші погляди.
Поговоримо про такий напрямок, як OSINT. Тобто це розвідка по відкритим джерелам. Розкажи, будь ласка, трохи детальніше, що це, які дані про нас можуть таким чином збирати і що з ними потім робити.
Як ти правильно сказала, OSINT – це розвідки з відкритих джерел. Першочергово використовувався він, скажімо так, для цілей спецслужб, військової розвідки, і він може бути різним.
Вважається, що 90% всієї інформації, яку отримує розвідка, отримується саме з відкритих джерел, тобто шляхом OSINT. Це може бути інформація із ЗМІ, із соціальних мереж, твої медіафайли, які ти викладаєш, твої пости, може бути інформація з відкритих реєстрів і купа інших ресурсів. І лише там 5-10% це вже інформація, отримана від агентури. Тобто, по суті, осінтери, вони збирають такі, можливо, окремі невеликі шматочки інформації, які самі по собі цінності не мають, але при їх поєднанні можна відтворити досить детальну картину подій, які відбувалися.
Ми беремо, гуглимо людину і можемо потім знайти її профіль на Фейсбуці. Дуже часто на профіль на Фейсбуці буде пов'язаний з профілем в Інстаграмі. Ми бачимо нікнейм людини в Інстаграмі, потім гуглимо цей нікнейм, і потім ми, в принципі, можемо довідатись про дуже цікаві особливості життя, що людина з таким же нікнеймом ходить на медичні ресурси та говорить про якийсь умовний діабет.
І справді зараз в Україні діють досить такі професійні і потужні OSINT-спільноти, які з початком повномасштабної війни суттєво допомагають в нашій спільній боротьбі. Тобто вони ідентифікують та документують воєнних злочинців, допомагають в проведенні розслідувань, виявленні внутрішніх ворогів, в протидії пропаганді та фейкам і дуже багато іншого.
Вони збирають доказову базу, щоб протидіяти і дезінформації, і якимось там вкидам в наш інформаційний простір, і маніпуляціями. На основі фактів вони доводять правдиву інформацію.
Так, і зараз є багато ресурсів, сайтів, на яких досить детально розбираються ці фейки та якісь статті пропагандистів. І тут, до речі, важливо розуміти, що основами осінту можемо володіти і ми, будь-хто. І не просто можемо, це варто робити, особливо зараз в воєнний час. Тому що, по-перше, це допоможе вам в роботі з інформацією, яку ви отримуєте, щоб перевіряти факти і, власне, протидіяти фейкам та ІПСО. По-друге, це досить потужна зброя, володіючи якою ви можете допомогти в виявленні внутрішніх ворогів і в протидії дезінформації. І по-третє, ну, в принципі, якщо ти розумієш, як це працює, ти вже розумієш, яким чином твої дії в мережі можуть можуть бути корисними ворогу, і не допустити цього.
Ну, тобто, знову ж таки, все так пов'язано, що отак от по частинкам, крок за кроком можна почати, наприклад, просто з фотки, ім'я, прізвища і дійти до того, що там будуть знати, як звати твою сім'ю, де ти живеш, де ти там був позавчора, що ти їв і так далі.
Так. І просто всі мої поради про те, щоб намагатися розривати ці зв'язки, щоб все ваше життя було різними островками. І тільки ті люди, які ви хочете, щоб вони мали зв'язок між цими островками, тільки тим, яким ви довіряєте, або ви хочете, щоб вони це бачили. OSINT робить зв'язки між різними вашими ідентифікаторами, щоб знайти те, що необхідно. Чи знайдуть? Невідомо, але можуть знайти.
Зараз не потрібно мати армію розвідників, які там цілодобово сидітимуть і будуть моніторити сторінки українців в соціальних мережах. Тобто для цього використовується штучний інтелект, це відбувається в режимі реального часу, автоматично збирається інформація. Тобто ти викладаєш якийсь медіафайл, штучний інтелект аналізує метадані по цьому файлу. Потім якісь там деталі самої картинки збираються і ще більше доповнюють цю картину подій. Далі сюди додається ще інформація з твоїх якихось попередніх постів. І таким чином ти стаєш коригувальником або іншим чином допомагаєш ворогу, навіть не усвідомлюючи це.
А чи можу я якось от сама зайти просто в Google і пробити, що про мене можуть знайти? Або є якісь для цього спеціальні інструменти?
Є ресурс PimEyes, в якому ви можете завантажити фотки своє обличчя і подивитися, на яких ресурсах дійсно опублікована людина з таким же або аналогічним обличчям. Тобто, мовно, є дуже люди з схожими обличчями, там можуть бути люди зі схожими обличчями, але дуже часто відображається саме ваше обличчя.
Угу.
І чим більше ви дасте фото людини, тим, скоріше за все, краще буде результат. Деякі ресурси публікують, і які ви можете просто завантажити свій мобільний телефон, свою електронну пошту, і ви просто можете подивитись, які у вас були мобільні телефони, які ваші нікнейми або які ваші ім'я та прізвища. Ресурсів таких дуже багато. Питання в тому, чи відповідають вони законодавству, це вже дискусійно, це більш для експертів, але дійсно, якщо людина хоче і вона вмотивована, вона зможе знайти про цю особу дуже багато.
Ну, тим паче ми дуже багато і самі віддаємо, знову ж таки, про це і не підозрюючи.
На жаль, так. І потім не думаємо про це.
Ми більше не боїмося загубити гаманець, але наслідки необережних дій з власними даними ростуть щодня. Зручність технологій разом із ризиками потребують від нас нових звичок. До зачинених дверей і вимкнутої праски слід додати закриті сеанси та вимкнуту геолокацію. Тож давайте перерахуємо нові звички, які слід освоїти. Налаштуйте обмежений доступ до ваших сторінок у соціальних мережах. Перевірте, які доступи мають додатки у вашому телефоні та видаліть ті, якими не користуєтесь більше 3 місяців. Використовуйте додатковий номер телефону, альтернативну адресу електронної пошти та нікнейми на ресурсах, якщо ви не хочете, щоб вас ідентифікували. І найскладніше, але необхідне. При реєстраціях на сайтах читайте основні розділи політики приватності.
І пам'ятайте, все, що одного разу опинилося в інтернеті, залишиться там назавжди. Бережіть себе.